Невдачі Великого князівства Литовського у Лівонській війні, що проходила з 1558 по 1583 рік, змусила останню просити допомоги у Польщі, оскільки вона вже не витримала навантаження таких військових нападів на неї. І в цьому зв'язку 28 червня 1569 року відбулася Люблінська унія, куди були запрошені поляки, литовці, українська та білоруська шляхти, внаслідок чого утворилася велика держава Річ Посполита з її столицею у Варшаві, де домінували замість литовців самі поляки. Значна частина українських земель на той час, згідно цієї умови цієї унії, перейшла до Речі Посполитої, котра ділилася українська земля на 6 воєводств: Белзьке, Брацлавське, Волинське, Київське, Руське та Подільське. Великому князівству Литовському натомість лишило собі білоруські землі та Берестейське воєводство, котре було заселене етнічними українцями. Внаслідок цієї унії утворилася величезна держава Річ Посполита, котра на рівних говорила з великими європейськими імперіями, такими як Московське царство і її васалом, також з Османською, Отоманською імперією, Отоманською портою та іншими великими державами на європейському континенті. Тому Річ Посполита на певний час захищала інтереси України від посягань той же самої Отоманської порти та Московського царства. Натомість українській шляхті було гарантоване автономне правління, недопущення переходу її в католицизм від грецької віри або православної віри та всякі різні речі, котрі забезпечували б самостійність української шляхти та українських земель. Натомість цього всього не відбулося. Відбувалося повільне окатоличення особливо багатих козацьких та дворянських українських родів та їхній поступовий перехід у католицизм. Скасувалися всі привілеї, що були надані при правлінні литовців саме для українців. Також український нарід підпав під царювання Речі Посполитої, що у 1648 році вилилося у велику повстанську боротьбу українського народу проти Речі Посполитої під проводом Богдана Хмельницького. Сподобалось відео, став лайк, підписуйся на мій канал і очікуємо наступних відео. До побачення.